Премудрість.
До Коринфян послання апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ми співпрацівники Божі, а ви Божа нива, Божа будівля. Я за дану мені від Бога благодаттю, як мудрий архітектор, поклав основу, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує, бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, яка є Ісус Христос. Чи будує хто на цій основі золота, срібла, дорогоцінних каменів, дерева, сіна, соломи? Діло кожного виявиться, бо день покаже, тому що в вогні відкривається, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно є. У кого діло, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду. А в кого діло згорить, той зазнає втрати, а втім сам спасається, але так, ніби через вогонь. Хіба ж не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, бо храм Божий святий, а цей храм ви.
Мир тобі, благовість Алілуя, алілуя, алілуя.
І з Твоїм духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.